Всім добрий день. Принесли мені отаку техніку. Husqvarna двісті сорок. Це йде оригінальна Husqvarna. Клієнт сказав, не заводиться. Щоб ісключити ремонт поршневої, я розбираю глушитель і дивлюся на поршень, а потім вже дивлюся до всього остального. Будемо розкручувати зараз кришку, знімемо верхню. Снимаем кришку і снимаем глушитель. Тут на десять гаєчка. Взяли гаєчку, снимаєте корпус, снимаєте сеточку, искрогаситель називається. І внутрі там зірочка теж йде. Так, глушитель, отражатель. Це все знімаємо. І дивимось. А поршень тут ідеальний, видно. Хороший. То есть поршнева добра. Ну, сразу будемо ставити назад. Як определити поршневу, добра вона чи ні? Поршень должен бути гладенький, без єдиної заусінки, без зазубринки, без нічого. Тобто ідеальний, гладенький. Якщо якась зазубринка є, значить поршнева накрилася. Тут все добре, будемо ставити назад. Ставимо отражатель назад і глушитель прикручуємо. Зажимаємо його хорошенько. Сеточку ставимо назад. Глушитель і гаєчкою прикручуємо. Ну що, поршневу відкидаємо, значить ліземо до карбюратора. Будемо розбирати карбюратор, прочищати, продувати, промивати. Виключили світ, буде поганенько видно, але буду розказувати. Знімаємо кришку шини.
І тепер нам треба зняти ручку. Техніка хороша, але щоб зняти карбюратор, треба пів пилки розібрати, щоб добратися до неї. До карбюратора, точніше. За що я люблю китайці ремонтувати, там все просто. А тут, а щоб щось зняти, треба все розкорочити. Три болта. Тепер знімаємо тягу з карбюратора. З ручки, точніше, тягу газа. Так, зняли тягу. Виймаємо ручку. Тепер треба освободити кришечку цю зняти. Тут зірочка менше йде. Знімаємо кришечку. Кришечка знімається, щоб добратися до гайок карбюратора. Так, тепер тут на вісім гаєчки. Відкручуємо карбюратор. Одна зірочка тут корпус тримає, корпус фільтра. Знімаємо корпус фільтра, відкидаємо його в сторонку. І виймаємо карбюратор. Так. Відкручуємо бак, бо топливо є, щоб не потік бензин. Відкрутили, щоб зайшов воздух, і тоді можна знімати шланги. Гримить, а як дощ, то в нас в селі світ виключають зразу. З ким людям світло не потрібне, коли дощ йде. Прокладка тут ідеальна. Піду я продую, бо карбюратор дуже чорний, грязний, продую, тут я повитираю теж все. Будемо розбирати карбюратор. Продув, більш-менш зверху чистий. Добре, що в компресорі було, воздух був, то продув. А то так би надув би.
Відкручуєте поддончик, чотири болтика. Акуратно виймаєте. Ну, він тут не дуже грязний, але десь, десь щось є, раз не працює. Так, мембранка. Мембранка нормальна. Так, відкрутимо ще звідси. Так, піду продую, там ще трошки воздуху у мене є. Піду попродуваю все. Ну що, попродував, попрочищав. Саме головне, кожний канальчик продувайте, хорошо прочищайте, в бензинчику чистому прополоскали його і можна ставити назад його. Не попутайте, як було все. Акуратно його так само складайте до кучі і скручуйте. Болтик наживили і легенько піджали. Діафрагму я вже поставив. І ставимо поддончик назад. Ну, тепер чотири болтика закрутити. Закрутили і піджать легенько, не дуже. Так, в пол сили легенько, бо болти часто лопають. Чувствуйте силу. Так, ну що, вроді би склав. Будемо ставити назад. Вдіваємо шланги назад на место. Вдіваємо карбюратор. Прокладочка там є. Хороша, менять не надо її. Одіваємо тягу на место, на заслонку. Все, тепер ставимо корпус назад.
Я його забувся протерти. Так, протер, тепер ставимо, попадаємо все сюди на место. Заслонку саму, щоб вона стала сразу на место. І закручуємо назад гаєчки. І все піджимаємо. Зірочку і те же саме гаєчка. Так, ставимо фільтр воздушний. Чистенький, тут же саморобний вирізали. Но він нормальний. Ставимо його назад. Так, есть. Тепер планочку ставимо назад. Пропускаємо через тягу. Тут воно заходить на своє місто. Отак. І саморезиком закручуємо. Ставимо на місто ручку. Я кажу, де взяли, там і поставте. Оділи, одіваємо тягу назад. Поставили, попробували, чи газує. Тепер перевертаємо, скручуємо болти. Так, ручку закрутили. І зажали хорошенько. Так, ну що, будемо пробувати заводити. Ну що, пробуємо.
Вся робота. Розібрав карбюратор, продув, прочистив. Ребята, міняйте частіше бензофільтра, воздушні фільтра. Піщинка малейша попаде в карбюратор, і вона вже працювати не буде так, як треба. Не жалкуйте, вони копійки стоять, ті фільтра, лучше їх частіше поміняти.